З вами Андрій, Дніпрозапчастини, і дивіться, це у нас вал ВОМ зубчатий МТЗ 80 передній, 315 мм. І це виробництво Jubana. Так, ми його також замовляємо, експериментуємо з різними, і ці експерименти показали себе дуже гарно. Дивіться, тут у нас іде прокалка, да, там де зуби. Гарно шліфована упаковочка, все в коробочки. Вони паряться, бачите, щоб не забиті були, різьба не забита була. Воно в бумазі, щоб не ржавіло, і в такому поліетилені ще й в коробці. Тобто, ну, реально непогано дуже заморочилась виробник Jubana. Ось так воно все виглядає. Все абсолютно нове, так що кому треба, є різні. Є оригінали, є аналоги-замінники. Стараємося аналоги-замінники брати такі, щоб вони ходили. Тобто не беремо саме дешеве, просто, ну, смислу немає, що просто продати і все. Так, беремо тільки гарної якості. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасті.